Здравствуйте, шановні глядачі. Якщо ви зібрались на рибалку, на карася, на красноперку, та й короп не проти поласувати перловочкою, розповім вам гарний рецепт, як швидко приготувати перловку. Я буду використовувати термос півлітровий. Беру ось перловочку, насипаю в чашку. Насипаю пів чашки. Головне багато не пересипати, тому що потім вона, коли розбухне, буде термос дуже сильно набитий, і ви не зможете її нормально висипати. Вона буде дуже злипнеться, і тоді треба буде її дуже довго виковирювати від тіля. Все, насипав пів чашечки перловки, засипаємо в термос. В термос засипали. Беремо два зубчика часничку, подрібнюємо його, ну, на три частини я так поріжу. Теж закидаємо це часничок цей в термос. І заливаємо кип'ятком. Заливаємо кип'ятком. Закручуємо добре. Трішки ось так поколотили, поколотили і ложимо ось так термос боком, щоб манка наша, чи манка, перловка наша розплилася по термосу, водою буде все покрите, вона дуже добре розбухне, і ви отримаєте чудову насадку з запахом часнику, на яку на перловку на цю буде клювати вся мирна риба. Вона дуже полюбляє запах часнику. Навіть якщо ви вже збираєтеся їхати, ви можете з собою взяти термос у машину, положити його, і поки ви на рибалки будете шукати місто, там готуватися, ваша перловка набухне і буде готова до рибалки. 1,5 години, і перловка готова.
Користуйтеся порадою, підписуйтеся на канал. Буде багато других різних рецептів, цікавих, корисних. Дякую, що дивились. Гарного вам улову!